Всім привіт! Цим відео я починаю серію відео про систему автоматизації розумного будинку Home Assistant. Це вступне відео, де ми познайомимося з системою. Я розкажу про її переваги, способи установки, внутрішню термінологію. Також додамо в систему кілька інтеграцій і створимо першу автоматизацію по увімкненню світла. Отже, чому варто обрати саме Home Assistant? Які переваги цієї системи? Перше – це робота системи у вашій локальній мережі і контроль пристроїв без підключення до мережі інтернет. Друге, як наслідок, це приватність, адже всі дані зберігаються у вас. Наступне – це величезна кількість підтримуваних пристроїв та протоколів. Далі це міжнародне ком'юніті ентузіастів, що розвивають систему. Система зручна і проста у використанні, також перевагою є наявність мобільного додатку. Тепер поговоримо про варіанти інсталяції системи. Систему можна поставити на різні пристрої. Очевидно, що для повноцінної роботи системи цей пристрій має працювати двадцять чотири на сім цілодобово, тому, як правило, обирають міні-комп'ютери. Одним з найоптимальніших та найлегших варіантів установки є установка на Raspberry. Також підтримуються міні-комп'ютери з архітектурою ікс вісімдесят шість. В обох випадках спочатку встановлюється операційна система, яка так і називається Home Assistant о ес, на яку вже ставиться сама система Home Assistant. Крім цього, є інші способи установки, наприклад, поставити систему на десктопну о ес у вигляді контейнера чи віртуальної машини. Також є варіант придбати вже готовий міні-комп'ютер з вже встановленим софтом, наприклад, Home Assistant Green. А ось тут ви бачите порівняльну таблицю різних варіантів установки системи. Особисто для себе я обрав варіант з міні-комп'ютером Raspberry Pi чотири. Це компактний, зручний, недорогий міні-комп'ютер, який дозволяє підключити додатково периферійні пристрої. Але щоб показати, як виглядає процес налаштування системи з нуля, процес установки системи, зараз я на відео встановлю Home Assistant у вигляді віртуальної машини. На сайті є детальна інструкція, як це все зробити. Я буду йти крок за кроком і продемонструю це. Отже, для початку створюємо нову віртуальну машину в VirtualBox. Підключаємо вже раніше завантажений файл віртуального диску.
Запускаємо віртуальну машину. Після старту бачимо ай пі-адресу машини і заходимо туди по порту вісім один два три. З самого початку Home Assistant вимагає трохи часу на завершення інсталяції. Згодом система буде готова до налаштування. Бачимо відповідне вікно із кнопкою «Створити мій Smart Home». Тут створюємо головного юзера, адміна системи, обираємо свою локацію. Так як в моїй Wi-Fi мережі на даний момент вже є кілька розумних пристроїв, вони автоматично розпізналися і Home Assistant підключив для них відповідні інтеграції. Тут ми бачимо реле Shelly, світильники з прошивкою W L E D, про які говорили в попередніх відео, світло від Xiaomi та Yeelight і так далі. Після завершення установки нас зустрічає головний екран системи, де за замовчуванням показуються всі інтегровані пристрої. Це дуже зручно для старту, але з накопиченням пристроїв це вікно буде перевантаженим і незручним для користування. Ось це вікно, яке ми бачимо перед собою, називається в системі Home Assistant Dashboard. І зараз ми створимо власний дашборд, щоб організувати всі ці пристрої на свій смак. Створюємо новий дашборд, робимо його основним. І тепер налаштуємо цей дашборд під себе. Для початку я додам нову вкладку, називаю її «Світло». І сюди на цю вкладку додаю одну з вже інтегрованих ламп. Як видно, на дашборді ми оперуємо картками. На початку нам доступно близько тридцяти карток під різні потреби. Кожна картка має певний вигляд і працює з певними сутностями. Наприклад, для світла я використовую картку Light. Ми створили нову вкладку Light. Повернемося на домашню вкладку і сюди я додаю картку Entities. Це картка, яка показує поточний стан різних сутностей у вигляді списку. Зараз е, саме час перейти до термінології Home Assistant і пояснити, що є що, е, що таке Entities і, і тому подібне. Тому е, зайдемо в налаштування і я розкажу, за що відповідає кожен його пункт.
Е, Перший пункт е, Home Assistant Cloud. Скоріш за все, ви захочете інтегрувати Home, Home Assistant з Google, щоб керувати своїми пристроями за допомогою Google Assistant. Впевнений, що захочете зробити свою систему доступною з інтернету. Все це вимагає не суперскладного, але трохи нудного налаштування із великою кількістю інструкцій. І щоб всього цього уникнути, можна купити підписку на сервіс Home Assistant Cloud. Коштує це близько п'яти доларів на місяць, але в наступних відео я покажу, як це все можна налаштувати самому. Далі пункт Devices and Services. Перша вкладка, бачимо список інтеграцій. Інтеграції дозволяють підключати в систему різні пристрої і керувати ними за допомогою одного A P I. Наприклад, в Home Assistant ми просто хочемо увімкнути розумну лампу, нам не важливо, якого вона виробника і по якому протоколу працює. Це може бути Zigbee, Wi-Fi, Bluetooth. Коли ми тиснемо кнопку «Увімкнути лампу», Home Assistant перевіряє, що це за пристрій, і розуміє, яку саме команду і по якому протоколу її потрібно відправити. Якщо інтеграція додана і сконфігурована, ми можемо побачити список всіх пристроїв devices, що працюють по цій інтеграції. Тобто девайс – це кожен окремий розумний пристрій. Кожен девайс має певні сутності, тобто entities. Це якісь його властивості, які відкриті для системи. Ці властивості поділяються на декілька доменних груп, наприклад, група Sensor – це інформація, яка доступна для читання. Це може бути ай пі-адреса чи поточне споживання енергії. Інша група – це Switch. По назві зрозуміло, що це перемикач. Ще прикладом групи є Number. Це цифровий параметр, наприклад, швидкість ефекту чи температура. І цей параметр можна змінювати. Є й інші доменні групи, я навів, до прикладу, самі основні. Також в цьому пункті налаштувань бачимо вкладку Helpers. Це додаткові сутності, які створюються тільки юзером. Тут можна, наприклад, об'єднати групу сутностей в одну і керувати нею як окремим елементом. Дуже зручно для об'єднання ламп чи вимикачів в одну логічну групу. Також тут можна створити поля для вводу дати часу, які можна використовувати в автоматизації. Список хелперів досить великий. Все це дуже корисні елементи, які спрощують роботу з системою. Переходимо далі. Наступний пункт – це Automations and Scenes. Тут знаходяться всі наші автоматизації, тобто сценарії, що працюють автоматично у фоновому режимі.
Також бачимо вкладку Scenes. Сцена – це готовий набір налаштувань для пристроїв. Наприклад, можна задати сцену під назвою «Романтичний вечір», де виставити особливе світло, особливі кольори, температуру, гучність розумних колонок тощо. І тепер цю сцену можна активувати в будь-який момент одним кліком або через автоматизацію. Вкладка Scripts. Скрипт – це готовий набір команд. Він може містити складну логіку, приймати на вхід параметри, і його зручно використовувати, якщо потрібно запускати певні сценарії з різних місць. Тобто з різних автоматизацій можна викликати один скрипт, який далі виконує певний набір команд. Вкладка Blueprints – це готові шаблони автоматизації. Використовуються, коли є багато однакових автоматизацій, але для різних пристроїв. Наприклад, однакова логіка роботи ламп чи термостатів. На форумі Home Assistant є окремий розділ з такими темплейтами. Там дуже багато корисних шаблонів, які інші користувачі вже створили для себе. Як правило, на вхід такого шаблону передається певний набір пристроїв, наприклад, лампа і датчик руху або якісь інші їх комбінації. А далі цей шаблон містить собі певну логіку, яка працює із переданими пристроями. Вкладка Areas and Zones. Areas – це віртуальні кімнати, області для об'єднання пристроїв. А Zones – це географічні зони. Якщо поставити на телефон Home Assistant, то за допомогою геолокації можна ділитися своїм місце розташуванням із системою. І таким чином система може реагувати на перебування користувача в певній зоні. Наприклад, запускати якісь сценарії при наближенні до будинку, або навпаки, там, при виїзді з місця роботи чи при віддаленні від свого місця проживання. Вкладка Add-ons – це секція з додатковими плагінами, які ставляться в систему. Наприклад, можна поставити вбудований редактор конфігів або Samba сервер для доступу до файлової системи віддаленого міні-комп'ютера. Решту пунктів розглянемо в наступних відео, але їх назви досить очевидні. І тепер, коли ми вже трохи познайомилися з Home Assistant і розуміємо термінологію, давайте створимо свою першу автоматизацію. Спробуємо автоматично вмикати світло в заданий час. Для початку створюємо нову автоматизацію. Кожна автоматизація містить декілька секцій. Перша секція – тригер. Що саме запустить процес? В нашому випадку це конкретний час. Щоб зробити цю автоматизацію більш гнучкою, ми не будемо вводити цей час вручну в самій автоматизації, Ми зробимо так, щоб цей час вказувався в окремому полі. Тоді його можна буде легко змінити в будь-який момент з допомогою фронтенду. І для цього ми створюємо helper dateTime. Тепер в автоматизації обираємо наш створений helper. Наступна секція Conditions. Тут ми можемо вказати додаткові умови, за яких наша автоматизація повинна виконатися. Наприклад, спрацювати, якщо ми в домашній географічній зоні. Але поки що ми пропустимо цей пункт. Наступна секція – це Actions. І це, власне, набір інструкцій, які потрібно виконати. Ми хочемо вмикати лампу. Є декілька варіантів. Один з них – це обрати пристрій та обрати ей пі ай цього конкретного пристрою. Або можна викликати Home Assistant Service Lights Turn On і передати йому Entity, з яким він вміє працювати. В такому випадку ми бачимо більшу кількість додаткових параметрів. Тепер я додаю helper та кнопку активації автоматизації на дашборд. В самому хелпері виставляю бажаний час і чекаємо, чи спрацює наша автоматизація. Бачимо, що лампа вмикається в заданий час.
Я додав на дашборд вимикач автоматизації, щоб продемонструвати, що будь-яка автоматизація може бути деактивована на певний час, якщо вона не потрібна.
Розробники Home Assistant останнім часом приділили значну увагу редактору автоматизації, але кілька років тому все ще було простіше, особисто для мене, написати автоматизацію руками. Тому давайте розглянемо і ось цей варіант. Всі автоматизації, незалежно від того, як саме ми їх створили, зберігаються в файлі Automations YAML. Щоб відкрити цей файл, щоб подивитися цей файл, встановимо редактор файлів. Перед цим я говорив про два варіанти, як саме можна вмикнути лампу. І ось зараз в режимі редактора видно, як відрізняються конфіги цих автоматизацій при різних підходах.
Але так як цей конфіг – це текстовий файл, ми можемо вручну прям писати автоматизацію. Зараз я просто копіюю готовий конфіг автоматизації, в якому змінюю назву ай ді та задаю інший entity, який буде вмикатися в заданий час. Якщо автоматизація була додана вручну, цей файл обов'язково потрібно зберегти та перезапустити всі автоматизації. Бачимо, що вручну створена автоматизація з'явилася в списку всіх автоматизацій.
Тепер невеликий підсумок. В цьому відео ми встановили систему розумного будинку Home Assistant на віртуальну машину. Створили свій власний дашборд, створили дві вкладки. Одна під назвою Light, куди я додав лампу, інші допоміжні елементи. Також ми створили нашу першу автоматизацію і зрозуміли, як саме все це програмується. Це був короткий огляд системи Home Assistant. Дякую за увагу. До наступних відео. А тепер десять секунд самореклами. Якщо вам подобаються R G B лампи, розумні лампи, заходьте на мою інстаграм-сторінку, де я роблю лампи різних форм-факторів з різним набором функціоналу, які вміють реагувати на звук, з додатковими пультами. Заходьте, дивіться, підписуйтесь, обирайте. Всім буду вдячний за підтримку.